Так, доброго дня. Приїхав наш Passat з Німеччини. 20 рік, 2 літра дизель, 140 кВт, 190 сил, на класній комплектації, цілий не фарбований. 186 тисяч був куплений на лізинговому німецькому аукціоні. Вже видно, що максимальні задні ліхтарі завода притемнення. Зустрічають вони так само, як в Audi. Динамічно засвічуються, динамічні повороти. Камери 360, парктроніки 360, диски Монтерей, задні тормозні диски, колодки нові абсолютно, гума зимова Pirelli Sottozero, вхід без ключа, дзеркала максимально гріються, складаються з автозатемненням, камери, сліпі зони, видно, панорамний дах, інтегровані в стелю в дах матові рейлінги, також максимальна передня оптика. Всі абсолютно асистенти, утримання смуги, дистронік, зчитування знаків, камера асистенту в лобовому, адаптивне освітлення, оптика вирізає, машинка вся ціленька, тільки з Німеччини, вся сервісована. Кому потрібно, скинемо сервісну історію. Є вже згенерований отчет по CarVertical. Можемо також надати історію по офіційному дилеру. Останній сервіс 182 тисячі в п'ятому місяці 2024 року. В Німеччині замінені були диски, колодки, мастило, фільтра. Тобто наразі нічого робити не потрібно. Машину гнали своїм ходом. Приїхала машина позавчора. Приїхала своїм ходом. Позавчора її розмитнили. Це машина без детейлінга. В такому стані приїжджають машини з Німеччини, нормальні машини. Так, давайте зразу перевіримо лакофарбове покриття. Жодного фарбованого елементу у машині немає. Я не знайшов. Ціленький Passat, Німеччина. Так, капот в поряді, фари у нас не побиті, не висічені, без запотівань. Хоча у нас сьогодні погода не дуже, звісно, моросить, але я вирішив вам його все ж таки показати, цього Passat без детейлінгу, без підготовки. Туманки у нас цілі, не побиті, бампер цілий, не побитий, стоїть в зазорі до крила. Парковочка 360. В значку у нас камера 360. Радіатори у нас абсолютно ціленькі. Хром. Хром по Пассатах можливо злазить хром. Тут у нас все ціло, нічого абсолютно немає. Тут також парковочка 360, диски Монтерей, тормозні і колодки абсолютно нові. Pirelli Sottozero. Так, крилишко.
<clears throat> Так, все ціле. Так, стойка. Неправильно попав. Зразу проклацаємо дах. Кромка лобового скла. Сколів абсолютно ніяких немає. Зразу допікаємо дах і вже потім підемо далі. Далі, далі, далі. Спойлер. Це неправильно вдарив. Так, все, дійшли, пішли далі. Двері. Двері водійські. 116, 125, 125, 126. Понизу все ціле. Так, далі. Двері з другої сторони. Ціленьке. Арка. Ціленьке. Все у нас ціле. В порядку. Так, ляда. Заднє крило. Заднє крило. Дах. Сразу батона допікаю і повернемось до заднього крила. Так, кромка з пасажирської сторони. Неправильно вдарив. Порядок, порядок. Так, пішли далі. Так, тут у нас повний порядок. AdBlue дизель, AdBlue заправили повне. Дизель повний. Так, дверка. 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 Арка. Дверка. Дверка.
Абсолютно. Стоп, стоп. Неправильно попав. Все в порядку. Все в порядку. Крилишко ціленьке. Знизу ціленьке. Так, всі вікна у нас в оригіналі, везде нулі стоять. Так, оригінал Volkswagen 0. Тут також оригінал 0. Не знаю, сфокусується. Може, не буде видно, він з завода притонований. 0. Так, тут також нулик. Нулик. Заднє скло. Фокусуйся. 0. Не сфокусується. Всі вікна. Нулі. Заміна в Німеччині була лобового скла. Ну, я вже пояснював. У 22-му році була заміна скла. Якщо буде скло на склі або затерте двірниками, або ж скол, машина не пройде техогляд. Це не в Україні, де можна купити за 200 гривень. Можна в тюрму сісти в Німеччині за таке. Ніхто не дасть просто техосмотра, купляти його ніхто там не буде. Тобто, через що 99% автомобілів з Німеччини приїжджають з заміненими стеклами лобовими. Нічого страшного в цьому немає, прибором пропікали. Жодного підкрасу по автомобілю немає. Присилайте своїх автоподборщиків. Приїжджайте самі, оглядайте, домовляйтесь на офіційному дилері. Під'їдемо, щоб не втрачати ні свій, ні ваш час. Зразу все перевірили і вдарили по руках. Так, погнали далі, погнали по салону тепер. Так, давайте зразу покажу диски. Диски всі без бордюрок, ніде жодних царапин, потертостей немає, все абсолютно в зазорах, жодних вм'ятинок там мікро немає. Так, задній диск також без пошкоджень. Без пошкоджень. Ось на цьому диску є невеличка царапинка. А так, загалом по дисках жодних запитань немає. Так, багажник. По багажнику у нас є ось такі рельси для кріплення вантажу. Полочка на два положення, сітка затягується, вона знімається, сидіння розкладаються. Раз, два. Тут сидіння у нас розкладається, електрофаркоп, розеточка. Отак він виходить. Сховали його ногою і все. І він вам не заважає. Тут у нас ремкомплект, плюс шторка для крепежу. Тут у нас зверху по ляді пару незначних коцинок є.
Ось це універсал. Так, в загальному все в повному порядку. От такі в нас динамічні ліхтарі. То не шахед полетів, то шахед поїхав. Зараз покажу їхню наглядну роботу в темну добу, як фари вирізають. Дуже класна штука за містом. В місті зрозуміло, що він буде автоматом відключатися. Він не буде просто справлятися з потоком машини, але за містом це дуже крута функція. Зараз покажу її роботу і перейдемо тоді вже до підкапотки. Ось вам наглядна робота Dynamic Light Assist. Спереду йде машину, машину тримає в тунелі, адаптує фари під поворот керма. Я думаю, нормально видно. Дуже крута функція. Прям йдемо на дальньому світлі. Якоби. Ось так він нас зустрічає. Динамічні поворотники, динамічно засвічуються габарити. Динамічні поворотники також спереду, таке світло IQ Light, контурні підсвітки в дзеркалах. Так, автомобіль у нас ще без детейлінгу, тому тут у нас все в первозданному стані. Так як воно приїхало з Німеччини, жоден болтик тут не відкручувався, жодних підтікань я не знайшов, але 186 пробігу. Машина з Німеччини, плюс обслуговувалась тільки на офіційному дилері в Німеччині. Ніяких тут підтікань у пріорі не може бути. Двигун, звісно ж, помиється, щоб воно було чисте це все. Але я вам зараз покажу його так, як він приїхав. Це 140 кВт, 190 сил. Всі завжди дивляться, чи немає мастила під форсунками. Там абсолютно у нас сухо. Жодних запотівань немає. Старе мастило, це все помиється. Буде воно чистеньке, таке, як воно повинно бути. Хочете, не будемо мити, як скажете. Так, давайте відразу по салону. Вона у нас на шкірі. На шкірі з панорамним дахом. Панорама на всю стелю. Все в гарному стані, нічого не потерто, не зачухано. Стан сидінь. Шкіра в ідеальному стані. Карти також в шкірі, подивіться на ручки. Ручки все, нічого не потерто, нічого не поломано. Максимальна магнітола, автопаркування, камери 360, автохолд, електроручник, Android Auto, Apple CarPlay бездротовий на два телефони, трьохзонний клімат-контроль, стан КПП, стан керма, Digital Cockpit, стан водійського сидіння, зараз покажу ближче, стан підлокітника. Так, задній ряд сидінь.
Задній диван як новий. Як новий. У такому стані у нас автомобіль. Дуже крутий стан. Задні карти також в ідеальному стані. Багажника показували. Фаркопчика показували. Асистент прицепа є. Для тих, хто не вміє їздити з прицепом задом. Включаєш асистент, і вона тобі показує, розказує, що робити ця машина. Так, третя зона клімата. Розеточка 230, Type-C вже нові виходи. Дефлектора цілі, не поломані. Все абсолютно працює, тут нічого ззаді ногами не побито. Тут також все ціленьке. Так воно виглядає. Тут цю водичку заберемо. Кнопочка відкривання багажнику, управління вікнами і зеркалами. Масаж сидіння. Арго комфорт у нас, бічні підтримки, стан сидіння. Ось незначна щось. Ну, ви поняли. Сидіння в ідеальному стані. Стан керма. Digital Cockpit. Все абсолютно працює. Так, запускаємо нашого красення, запускається кнопочка, два ключики у нас з Німеччини. Вся сервісна історія роздрукована є. Кому потрібно буде, надамо повністю. На цей автомобіль або на будь-який інший, будь ласка, звертайтеся, потрібно було батарейки замінити в ключу, замінимо. Так, тут у нас все в повному порядку. Так, шторочка задвигається, закриває тут все. Тут у нас все в повному абсолютно порядку. Так, це ми виключаємо, переходимо сюди. Так, і що ми тут маємо? Так, асистенти. Асистенти. Повний набір. Повний набір. Адаптивний, фронтальний, lane — це по смугах, side — це сліпі зони в зеркалах, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, асистент. Втома і превентивна система безпеки. Volkswagen більшого по асистентах не буває. Це самий повний Volkswagen по асистентах. Так, ми можемо тут змінювати ось так приборочку.
Дивіться, то мгновенний розход. Так, можемо виводити сюди навігацію. Так, автомобіль, переходимо сюди. Показую замінити батарейку. Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення. Так, підсвітки у нас. Паркування, маневрування. Асистент паркування. Асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Круті асистенти допомагають реально виїхати, заїхати на парковочку. А так у нас все, в принципі, в повному порядку. Так. От такий до нас з Німеччини приїхав на продаж автомобіль. Нагадую, він цілий, не фарбований. Прибором ми його пройшли. Максимальна оптика з динамічними поворотниками, з асистентом вирізання, камери 360, парковка 360, панорама на шкірі, на всіх абсолютно асистентах, на підігрівах. Бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, безключовий, електрофаркоп, 18 диски Monterey. Дуже круті, до речі, диски, але вони дуже реально дорогі. Можна ці диски продати і 5 комплектів купити звичайних. Але машина виглядає взагалі бомба. Повна сервісна історія. Потрібно, надамо. Так що, кого цікавить, звертайтесь, приїжджайте, оглядайте, привозьте своїх автопідборщиків, записуйтесь на офіційний ділер, щоб не тратити ні вас, ні наш час. Приїхали на ділер, чи приїхали ваші автоподборщики, сразу подивилися, вдарили по руках. Машину сразу оформляємо, ставимо на облік на вас. Ви будете первим власником в Україні, ви будете розуміти сервісну історію машини, ви будете розуміти, за що ви платите гроші. Бо в Україні зачасту машина приїжджає з одним пробігом, а через 2 місяці пробіг цей чарівним образом зменшується. Так що, Passat в продажі. Кого цікавить, ми знаходимося в місті Буча, приїжджайте, оглядайте.